Друзі, всім привіт! Перший день плей-офф PGL Astana завершився. Вилетіли всі адекватні українці, тому так, інтерес різко впав, але поговорити, ясне діло, є про що, тому що NAVI сенсаційно поступилися, FURIA виглядають супер, і Aurora нарешті виграли матч у плей-офф. Тому, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку на минулих відео, на подкастах, на відео про NAVI. Супер, дуже вдячний. Дякую спонсорам на Ютубі, для яких завтра, 17 числа, вийде ексклюзивне відео з відповідями на запитання. Якщо ви також хочете долучитися до списку меценатів і отримати доступ до ексклюзивного контенту, то посилання є в описі до цього відео. Ще раз дякую. Тож переходимо. Першим матчем було Aurora проти The MongolZ. Два чокера в нас зустрічалися, команди, в яким дуже важко грати у плей-офф. І проти рівних або там сильніших суперників все дуже погано складалося в обох. А в результаті ми бачимо, що The MongolZ відлетіли, доволі сильно відлетіли насправді, тому що минулий матч між цими командами на арені завершився з рахунком 2-0 на користь саме монгольської команди. Це було в Катовіце. А тепер все виглядає не так добре. Aurora перервали це прокляття невиграних матчів у плей-офф. Останнє вони це робили на Blast Bounty, тобто на початку року, і плей-офф там був, звісно, поганенький, бо це був перший турнір року, це був у нас студійний LAN, і ніхто ще не очікував багато від Eternal Fire тоді. Плюс решта команд тільки набирала хід. Але цього разу це вже доволі як вагомий для них здобуток, тому що перед цим на всіх турнірах поспіль вони програвали матчі у плей-офф. Тепер нарешті вони здолали The MongolZ, так, інших чокерів, але це арена, це доволі серйозний опонент з топ-10, близько до топ-5, якщо він не в топ-5, ну, він топ-6, здається. І це результат, це дуже хороший результат, перш за все, від Воксіка, який показав прекрасну гру на обох мапах. І на Анубісі він ключову роль відіграв. Хоч тут були й додаткові, але на своїй мапі все-таки Aurora закрила опонента. І на Міражі, де дуже добре відіграв Вікадія, ви просто гляньте на цей ADR, це 122 ADR, 1,80 рейтингу, але Воксік також був надзвичайно потужний хлопець. Знову не найкращий матч відіграв Сензу. Нагадую, що в нього було 1.28 після групового етапу, чи 1.24 після групового етапу, і у плей-офф він знову зникає. Ну і решта гравців команди The MongolZ зовсім не були готові. Їх просто побили, команда вийшла і показала, що їм ще далеко до того, щоб проробити оцей проривний крок. Хоча нагадаю, що нещодавно у плей-офф на великій арені вони обіграли Liquid, тому, типу, все доволі непогано виглядало. Але ні.
На Анубіс вони непогано там поралися з постплентами. Ви це бачили, наприклад, ой-ой-ой-ой-ой. Ви це бачили по статистиці клатчів, але цього було недостатньо, бо ентрі дуелі вони програвали повністю. Про Міраж навіть сенсу нема говорити. Я так пропустив, бо тут там було просто побиття. На Анубісі ще була якась інтрига, але от останні два раунди це просто був апогей невпевненості та тотального провалу від монгольської команди. Вони просто зробили якісь дурні речі, пушили в смоки від, ну, я не знаю, від безпорадності, напевно. Там Мейджор збирав їх як хотів вже на останніх раундах, і це закінчилося тим, що під кінець цього сезону не найкращим чином все-таки монголи виглядають, бо перемога над Aurora, ну, було б непоганим здобутком перед мейджором, перед Далласом. Однак плюс все-таки в цьому є, в тому, що вони вилетіли, бо команда, яка би тут програвала, власне, це The MongolZ, вона має більше часу, щоб нормально дістатися до Далласу, щоб нормально підготуватися до Далласу. Кожен лишній день тут на вагу золота. Ось тому нормально, нормально. Бо Aurora, наприклад, я впевнений, що тепер в Далласі плей-офф не вийде через цей результат. Бо вони через те, що вийшли у півфінал, тепер гратимуть 2 дні ще в Астані, і через це будуть купу часу витрачати на те, щоб дістатися вчасно, а вчасно в них не вийде в Даллас дістатися. Тобто вони будуть дуже невиспані, втомлені і роззосереджені, ще й отримують штраф від ESL за те, що пропускають медіадень. Тому ось такий результат. Монголи покидають турнір, Aurora проходять у півфінал. А у іншому півфіналі, у іншому чвертьфіналі, переможець якого зіграє, власне, з Aurora далі, Наві поступилися Астраліс. Це, звісно, провальний результат для команди Наві, адже всі очікували від них, ну, тут як мінімум перемоги, як максимум перемоги 2-0. Але почалося все з того, що мапа Нюк зовсім не склалася для Наві, попри першу половину з рахунком 8-4. Дуже-дуже добре зіграв Штайр, 3-0 за клатчами, провальна гра від Біта. Питань не було, ну, лише до іме. Саме по цій мапі Вандерфул також глобально подобався. От, в захисті він робив свої кіли. Він от 8-4 в захисті виглядали от непогано, власне, іме і Вандерфул. На них ця гра трималася. Але в атаці лишився лише іме, трошечки вімкнувся біт, але загалом в біта, ну, статистика далеко не найкраща. Також хотілося б бачити від Джеля більше статистики. Цього не було. У Астраліс же все було чудово, всі грали дуже добре. Девайс робив багато ключових кілів. Так, у нього було декілька дурнуватих промахів, прям дурних, там момент з іме, момент з Вандерфулом, але це не завадило команді на додаткових виграти, дотиснути свого опонента. Прекрасний результат. Ну і, власне, клатчі від Девайса також відіграли не найгіршу, не найменшу роль. Ну і також бачите, що 6 ентрі-кілів — найкращий ентрі-дуелянт.
Далі мапа Міраж, короночка від Наві. Тут вони спокійно закрили опонента з рахунком 10-2 на першій половині і загалом його просто дотиснули. Знову прекрасна гра від Штайра. Ми це бачимо 22 на 14, але повністю вимкнувся Ставн. 5 на 16. Тут же Наві немає глобально кого критикувати. Дуже феноменальна гра від Вандерфула в атаці, 2-0-8, 15 на 5, 3 КД, ну все було чудово. Тут тому все добре, Наві свій звичний, впевнений, хороший Міраж відіграли, і ми далі просунулися на мапу Нюк. Ой, да, тут рандомно ставиться. На мапу Ancient ми просунулися, де я вже не очікував перемоги Наві, тому що Астраліс дуже загалом добре грали цю мапу і з Кедіаном, і з HooXi, після того, як він трошечки взяв тако повіддя в свої руки, теж ситуація стала кращою, почали виглядати цікавіше. Бо як він прийшов, він сказав, що тут було все дуже погано з мапою Ancient, дуже примітивно гралося, але цього разу саме в матчі проти Наві все вийшло чудово. Девайса не було, але кому треба девайс? Є Штегар, є Ставен і є HooXi, який робить і форси виграє. Саме завдяки його кілам там з 5-7, наприклад. І клатчі виграє, і робить ентрі. Ну, просто феноменальний капітан. Ну, власне, я згадав за форси. Форси були проблемою Наві на кожній з цих трьох мап. Вони програли дуже багато своїх антифорсових раундів. І це також відіграло ключову роль. Ну, власне, Нюк вони би виграли, якби не програвали форсам. І на Еншенті це знову повторювалося. Астраліс це контролювали. У Наві жахлива індивідуальна форма. Як ми бачимо по загальній статистиці, лише Вандерфула можна справді з позитивної сторони цього разу відмітити. Провальна, просто тотально провальна гра від Біта, і на Еншенті це було видно максимально добре. 0-39. З цього року Біт просто антирекорд за антирекордом ставить по тому, наскільки погані, наскільки жахливі мапи в нього вилітають. Але що зробиш? На жаль, він зовсім не у формі наразі для команди Наві. І вже Блейд також прокоментував цю ситуацію з тим, що ми на tier 2 турнірі показуємо жахливий результат, максимум виходимо у чвертьфінал. Це не те, що Наві, звісно, хочуть бачити. Ну, очевидно. Тому провальний результат. Не знаю, що буде далі, бо Наві просто виглядають безпорадними. Можливо, буткемп щось пофіксить, але всі вже розуміють, що заміни практично невідворотні в цій команді. На наступний сезон дуже висока ймовірність, що ми побачимо новий склад Наві, і я думаю, що це все-таки буде мінус 2 гравці. Ось так. Тому така ситуація. По Наві більше не скажеш глобально, бо все просто виглядає, і ми побачили апогей. Ми думали, що Наві погані, але ми не думали, що Наві настільки погані, що програють Астраліс. Ось так. А Астраліс чудова гра. HooXi прийшов, відразу дав структури, відразу розкрив Ставна. Він, до речі, наразі найкращий гравець команди Астраліс на цьому турнірі. Рейтинг 1.17, він просто чудово виглядає.
Тому до нього питань немає. Ну і, власне, і до Девайса питань немає, до Штайра нема питань. Є питання невеличкі до Ябі, але яка різниця? Вони у півфіналі, в них все чудово. Це чудовий результат. Він дає можливість ядру цієї команди триматися купи і дає надію на те, що вони будуть триматися купи. Тому що завдяки цим проходам вони вже гарантовано собі рятують сезон наступний, принаймні його початок. Якщо вони затримаються у топ-16 якимось чином до кінця червня, це теоретично можливо за умови перемоги на цьому турнірі. Але, ну, все-таки ймовірність невисока. В топ-24 вони точно залишаться, тобто інвайти вони будуть отримувати, бо майже всі інвайти на наступний сезон видадуться за липневим рейтингом. На Кельн видадуть за червневим рейтингом, на там 5, здається, турнірів ще видадуть за липневим. Тому Астралі зараз дають собі шанс на щось майбутнє. І прекрасно з цим пораються. Чудова гра від них. Переходимо далі. У іншому чвертьфіналі FURIA завдяки неймовірній грі закрила своїх бразильських опонентів. 16-13 на мапі Нюк. Змогли вони зробити тут такий певний камбек. Ну, невеличкий, тому що просто MIBR першими дійшли до цього важливого заповітного 12-го раунду, але все-таки FURIA змогли його дотиснути. І показали, що ця команда може виглядати цікавою. Подобається агресія від Ікіндера, подобається молодой, зовсім не загубився, дуже впевнено виглядав на арені, так його підтримали, очевидно, але часто це працює проти тебе, а не на тебе. Тому це чудовий результат від нього. Фолен на рифлі. Ну, що це? Що це? 1.06 в атаці і 0.97, 11 на 7 в захисті. Він дуже добре почувається. Заберіть в нього взагалі та АВП, не давайте йому грати. Ось молодой хай грає 25 на 14. По MIBR нічого не скажеш, це вони не цікаві насправді. Тому FURIA прекрасний результат на цій мапі. Ми переходимо на Трейн, і вони демонструють феноменальний результат. Чувачок, чувачок, хлопчик, 20 років. По мірках КС він хлопчик, ну так, то він вже не геть молодий. Я просто думав, що він молодший трошки. 20 років. Але за мірками КС, за мірками досвіду, він прям хлопчик. І він виходить, видає 2.11 на арені при 10 тисячах глядачів. Вау! Просто чудово виглядає команда, просто чудово виглядає FURIA, чудово виглядає молодой. Тому все прекрасно, все прекрасно. Я задоволений. Трейн стає у них такою коронною мапою. Цікаво буде побачити саме цю мапу проти Spirit, але, можливо, навіть є шанс. Можливо, можливо. Тому ще скажу два слова про MIBR. Там все просто впирається в Вінсані, якого взагалі в цьому матчі практично не було, а в них все виглядало дуже некрасиво. 0.83, загалом в нього на рейтингу 1.0, рейтингу на турнірі 1.03, тому ні, не подобається MIBR. Я не думаю, що в них є велика якась перспектива на мейджорі, і навіть цей вихід у плей-офф він мало що змінює. Ну, хіба що додає їм трошечки очок. А у FURIA все чудово.
Ну і матч Spirit проти Ніпів, тут теж багато не скажеш. Nice try, віддали своє насправді, могли забирати. Train пішла не так добре, як хотілося би. Багато питань до FJerksa знову після цього матчу. Рінкл на рівні. Рінкл на рівні був і на мапі Dust 2. Все було чудово там, але знову ж таки FJerks. В Роздочі були хороші декілька моментів, але ну це просто Spirit. Ми не очікували, що тут Ніпи зможуть перемогти. Просто на мапі Dust 2 в якийсь момент здалося, що зможуть. Виграєте пістолетку, рахунок 10-3, але програється форс, і ви далі берете тільки один, і це тотальний провал. Прекрасна гра від Донка, прекрасна гра від Широ. А, від Широ окей. На Дасті в нього була ж непогана, наскільки я пам'ятаю. Ну, 1-24, 19 на 12, так. Прекрасна гра від Меджикса. Ну, а коли не тільки Широ з Донком у Spirit працюють, то в них все добре. Ну що ж, давайте до півфіналів. Я хочу побачити, що Астраліс виграють цей матч, тому я прогнозую, що вони все-таки його виграють. Еншенту не буде, це для них мінус, але є що пікати. Aurora мені наразі, ну, не так, щоб я там прям їх хейтив, але доволі як є в мене сумніви з того, що в них все-таки станеться якийсь прорив. Мені здається, що вони зараз на пікові грають. Анубісу не буде, не буде Еншенту, як я вже сказав. І насправді ситуація виглядає гіршою для Аврори, бо від Астраліс можна очікувати різних моментів. Скоріше за все, це буде або Нюк, або Інферно, але теоретично вони можуть пікнути і Трейн. Трейн ми ще від них від HooXi, разом з HooXi не бачили. Тому це трошечки несподівана команда, в якої зараз хорошу гру показують три гравці одразу, можна навіть чотири, бо для HooXi там біля одинички рейтингу це дуже непогано. Тому Девайс, Штайр, Стаун і HooXi це дуже-дуже непогано. Так, у Аврорі зараз також хороший турнір проводить і Вікадія, і Воксік, здається, давайте я вам відразу відкрию. Ксантарес, звісно, Ксантарес. Players. Вікадія, Воксік трошечки піднабрав стату, бо після групового етапу я пам'ятаю, що ми його хейтили. Ксантарес, Вікадія чудово виглядають, але все-таки є до них запитання. Ви самі бачили цю нестабільність, поразка від NAVI, які вже вилетіли, ледве-ледве перемога над Хоту, поразка від BIG. Це проблема. І також доволі близька перемога над NIP. Тож я думаю, що все-таки Астраліс тут можуть зачепитися. Думаю, що Aurora пікнуть Dust 2, Астраліс у відповідь пікнуть все-таки Інферно. Ну, Інферно, насправді не так багато варіантів. Можливо, здивують з Трейном, але думаю, що ні. І на Decider лишиться мапа Нюк, бо Астраліс мали би забанити Міраж, Aurora забанить Трейн, і на Decider лишається мапа Нюк. Ставлю на Астраліс, але багато насправді не очікую. Ну, може бути, я не очікую, що вони там прям рознесуть і так далі. Це матч 50 на 50. Астраліс ми за певну загадковість накидаємо один бал зверху.
FURIA проти Spirit. Звісно, Spirit мають тут вигравати, але раптом FURIA пікає Train, щось цікаве показує, молодой знову матч життя видає, і раптом FURIA у фіналі. Це можливо, але, звісно, не дуже ймовірно. Чотири матчі поспіль <laughs> перемоги в обох команд. Це дуже цікаво, але, звісно, рівень цих перемог зовсім інакший, зовсім різний. У Spirit підтримка арени. Хоча, до речі, в цьому матчі вона, напевно, розділиться з певною. Навіть от тут якраз таки буде один бал за Фурію, бо тут саме молодой і Крізен, тому я думаю, що так. Так, 50 на 50 плюс один бал до Фурії, 51 на 49. Ось, FURIA пікає Train, Spirit, напевно, не будуть пікати Dust. Думаю, що не захочуть вони грати цю мапу. Можливо, підуть вони з Нюком, можливо. Давайте глянемо по піках. Ну, в них Анубіс вони інколи. Якщо вони пікнуть Dust, то це просто подарунок для Фурії. Вони програли її проти ВП. А, це було в Бухаресті взагалі. Вони не грали її ще в цьому складі. Але це буде подарунок для Фурії, якщо буде Dust. Бо в них непогана мапа Dust 2, там є де снайпер розгулятися, плюс Єкіндер, мені здається, там може непогано виглядати. Я ставлю на те, що FURIA все-таки забере Train. На Decider у нас, якщо пікають Spirit Dust, то на Decider, скоріше за все, лишиться Нюк. Так, все-таки Нюк. Spirit мають вигравати, але я хочу побачити якийсь спротив від Фурії, що це все, що ми бачимо зараз від них, це не виглядало просто як якийсь випадковий момент. Ось так. Сьогодні швиденько. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Відео виходить ввечері. Не знаю, як це вдарить по алгоритмам, тому дуже-дуже сподіваюся на ваші лайки та підписки, бо графік взагалі жахливий для цих всіх відосів. Тому це надзвичайно важливо для того, щоб воно хоч якось щось показало. Ось так, на цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike. По автомату. Па-па.